Я казав, чи нема тих, твою мать.
Що ви, дядько, хотіли попасти в екран? Держіть мікрофон. <laughs> Приїхали розгружати сівалку, а розгрузили і віса, да, Ярик?
Да. Все заразом.
Ну що, воно дяв, ну що довіри? Рекламу робимо чи робимо антирекламу? <laughs> Всім привіт! Слава Україні! Значить, сьогодні така знаменательна подія. Приїхав до знайомого, в тому числі підписника, на від розвантаження даної сівалки від компанії Ремсинтез. В даному випадку це у нас СРЗ 5,4. Одного мене чекали. Поки доскакав такі дороги, що це просто. Польовими я так довго ще від села до села не їздив. Ну, зато знаходжуся перший раз в даному населеному пункті. Он Ярослав, ото бачите, ото Ярослав. Це він є новим власником сівалки від компанії Ремсинтез. По сертифікату 7% знижки чоловік отримав. Так що, хто ще зацікавлений, на початку відео говорю за рекламу, за сертифікати. Хто зацікавлений, звертайтеся. Сертифікати ще є, відправлю, але вони не діють на кредитні моменти, на лізингові моменти. Тобто вони працюють тільки за живі гроші або по перерахунку. До речі, приїхав чоловік на Маніту, теж мій підписник, каже: "Ярослав, ти, каже, хоч молодого фермера взяв ету сертифікат?" Ну, звісно, каже, що взяв. Чоловік каже, що в кадр я попав. Каже, кожне відео дивлюся. Куди не приїдь, коротше, одні глядачі, одні підписники. Це є приємно. Зараз зазнімемо такий моментик, покажемо, розкажемо вам. Клас, диви, вона ще на подушках, взагалі красота. Зараз од'їде і опускаємо. Я сьогодні чисто, чисто за оператора. Зйомка, монтаж і всі ці речі. Ой, хороше діло цей фронтальний навантажувач, JCB це чи, блін, Маніту. Класна тема. Кстати, інтересно, скільки її весу. А скільки її весу, Ярик, ти не цікавився? Не дивився ніде?
Три з чим-то тони.
Не бачив бірку ніде? Я не бачу бірку, треба пошукати. Ну і це не проста є зараз сівалка, це сівалка на електроприводах. Ось це все діло кріпиться, прикріплено. Ось цей же ж, як він, концовик, який показує мозгам, комп'ютеру, що сівалка або підняна, або опущена. От такий маленький моментик, але він не в усіх є. Уші, за які можна вивантажити сівалку. Не в усіх він є. І часто стикаєшся з тою проблемою, що немає куди за що цеплять. Так, ну давайте ж пошукаємо бірку, де ж вона? Де ж вона? Та бірочка. О, знайшов. Знайшов. А не пишеться, скільки її вага. Номер 515 24 року, тільки з заводу. Маркерна система. Так як Ярик ще хоче перейти на автопілоти в майбутньому, то в принципі вони не потрібні, ті маркера. Ну а поки що будуть сіяти так. Сіять так по маркерам, як воно є. Ну, що я вам скажу? Як ти не крути, нове є нове. Знаєте, оце дивишся, а воно все-таки ось цивільненько, все ось воно є. Це сівалка, скажімо так, по комплектації чуть дорожча, чуть дорожча. Чого саме вона дорожче виходить? Тому що ось у нас транспортний пристрій, яким ми зацепили на навіску трактора і поперли до поля. Доїхали ми до поля. Получається, отут щось ми розштопорюємо. Ну, я не в курсі діла, в мене цієї сівалки не було. Ось о, пальчик, ось о два пальчика. Отим циліндром переміщаємо. Оце дишло, ну, сівалка, виходить, отак від'їжджає і стає вже у робоче. Так, вибачайте, щось я бачу, в мене камера подгулює. Десь може цей, труситься, бо, блін, щось холодно, бодряще після машини ще не одійшов. Ну, цивільненько, цивільненько, мені подобається. Все-таки 5,4 це не 3 метра, не. Ух ти, блін. Високувато. Не 4 метра, це вже ого-го. О, бачите, як тут цивільненько. Бак для добрив у нас. Ця сторона нержавійка, лючки, сіточки. Ага, і на висівні он виходить, виходить, теж з нержавійки. Що не може не радувати. Клац. Дана сівалка, вона йде під міні-тіл, тобто не під ноутіл, міні-тіл. Ось електропривода. Мозги, оця вся конструкція, це йде електропривод, мабуть, на добрива ж. А, да. Оце в нас йде на висівні. А диск зі зміщенням я цей не глянув. Зараз подивимося. Це ще мікрофон. Так, диск зі зміщенням, то есть якоби бомба.
Кожен тут, виходить, бачите, змащується пальчик. Ну, це є такий мінус, <laughs> то що прийдеться з цим солідолом гратися, але ж без нього ніяк. Крани на переведення того чи іншого, на маркерну систему, на підйом опускання. Все як має бути. Цивільнико не знаю, получиться мене зазняти момент такий по посіву, як вона буде сіяти. Може, і не вийде, самі будемо сіяти, но сходи, я думаю, покажемо після даної сівалки. Перекур. <laughs> Так, зараз поп'ємо каву і далі тоді продовжимо. Так, хочемо зараз, хлопці хочуть, кажу, хочемо. Я тут при яких розкладах, да? Загнати сівалочку в ангар, щоб все стояло під накриттям, все як має бути, все як в хазяїна. Чистота, порядок, вся он Яріка техніка стоїть під накриттям, як має бути. Такий у нього є New Holland на 130 сил. Т-6050. Кажу, ти на ньому хоч їздиш чи ні? На колесах ще пупирка є. Та каже, чуть-чуть, каже, коткуємо, підкотковуємо. Надо хоч глянути, скільки мотогодин ради інтересу. Ну, свіженький, новенький. Як не крути, люди стремляться до нового. Йдуть вперед, розвиваються. А що робити? Інших варіантів немає. Зараз поцепимо, шланги хлопці надінуть, підключимо, переведемо в транспортне і загонимо, щоб все стояло в ангарі. І це є правильно. Вітер, звісно, сьогодні стюже, капець. Хтось вологу закриває, хтось не закриває. Хтось оре, в когось ще кукуруза в полі, в когось кукуруза не обдіскована. Ну, все якось непонятно. На завтра мінус 2 пише. Щас, я не знаю, напевно, 0 і плюса, напевно, немає. Все відносно. Що ви, дядько, хотіли попасти в екран? Держіть мікрофон. <laughs> Подписчик, куди не приїдь, везде всі мене знають. В магазинах навіть узнають.
Так, ситуація.
Дядько каже, кожне відео дивлюся.
Так. 100%. Кожен рік як вийшов, так і дивлюся.
Оранку вчора бачили? Не оре, ніфіга.
Я бачу, писав, що оранка не пішла.
<laughs> Не пішла взагалі. Ну, все буде нормально, вже притерли, причистили. Краска, все є краска. Сопротивлення таке, що це просто. Поки не обчиститься, поки не те саме, діла не буде. Сьогодні вже должен ту площу доорати, поїдемо, знімемо відео.
Нас теж як привезли Квернеланд плуг оцей. То ми його в суху дорогу заганяли, і краска не очистилась, поки не взяв щотку оцю ж на болгарку по металу, поки не здер ту всю краску з полиць, то ні оранки не було ніякої.
Повністю згоден. Процес підсипання.
Чирік. О, бачите, на Нью Холландах я ніколи не звертав увагу, резина Bridgestone. Це, мабуть, ж хороша резина.
Шланги попідсоєдиняй, бо ноги погне.
Да, треба ж підняти колеса, опустити вірніше.
Да.
І снять же ж ці козли.
Позгинаєш ногу.
Ага, і по принципу ж, значить, зараз покажу ж, як воно виходить по транспортному. Це ж виходить, трактор приїхав до поля, гідравлікою переводить, коротше, рычагом. По-простому об'ясню, зараз прикріплю мікрофон. Рычагом переводить, там розштопорить, переводить, і виходить, сівалка від'їжджає отак, тільки чирк, знову пару пальців ставив, зафіксував як потрібно, і вже сівалка в робочому, заїжджай, сій, чи що тобі там треба, добриво вносить і так далі.
Я думав, крани переводять.
А як воно краном переводиться, не знаєш?
Ну, треба як мінімум підсоєдинити шланги, а потім вже дивитися методом тика. Ти думаєш, я такий фахівець по цих сівалках.
Та я думаю, дивися, кран переводиться.
Ну, а однозначно, воно ж десь є на підйом, на опускання і на маркера. Десь.
А, просто що її перекрив та.
Да.
А, я думаю, як воно може бути? Воно.
Надо просто ще зрозуміти, як воно що. Ух, шестерка робить, блін, чітко. Мощь. Так, що воно в нас происходит? А не на опускання це пішло ці колеса.
Не ще.
Ні?
Які ти маєш? Оці?
Оці, да, щось мені вроді би воно низько стало.
А як воно побачить?
А ну, смикни. Побігло, побігло, откуда воно побігло? Так, а ось не зажаті ж, йо-майо. Муфти не зажаті.
Подожди.
Ключиком. Зараз піджать треба, вони мать, всі попущені. Да, вони всі абсолютно попущені. Надо піджимати. Ех, Ярик, Ярик, йоп твою. Тикнув муфтом, диви, масла півлітри вилилося.
Ярослав, А ти оце реча дергав, так це нам більше всього, що сошники могли піти класно. Могли сошники на опускання піти.
Так, а оці, а крани куди треба?
Надо, зараз ще раз дивіться, все розкручено.
Ні, я бачу.
Там випало все всі шланги, то есть хрень його зна, взагалі непонятно.
А, тут теж не закручено.
Не вставив?
Ні, не закручено. Не закручено теж.
Точно, витягуй їх усі пережимай.
От, блін.
Надо було сразу це проконтролювати.
Що все треба.
Цивільно, да? <laughs> А що вони понаживляли?
Я кажу, може треба на кронах відкривати.
Та підожди ти з тим краном, треба ж розібратися. Хрень не зна, куди його крутить і коли крутить, правильно? Ну, треба по шлангам оце аби пройтися, хто шаре.
Ні. Ну дивися, Андрюха, оці, я думаю, йдуть на той.
Ось.
Дивися, в сторону коліс. От до цього крана. Дивися, ось вони пішли, пішли, пішли.
Ну, один, дивіться, ось сразу отсюда.
Пішли, пішли. Це не той пішов.
Оці ось дві, ось вони йдуть ось сюди. Ось дивіться, до цього розподільника.
А, ну да, да.
Цей розподільник іде ось на колеса.
Тоді, значить, оцей кран треба відкрити нам просто. Я думаю, що колеса підняті і кран закрит.
А що ви взяли, що він зараз оце...
Ну то, що колеса могли опускатися, могли б опускатися, кран був відкритий.
Ні, так а що ви думаєте? Може він оце зараз відкритий, ні?
Не думаю.
О! А хоча точно можете ви праві, знаєте що ви казали, сошники смикнулися. І ось дивіться, якраз отсюда, з цього крана, ось пішло шланги.
Да.
Перекривайте сюди, давайте так пробувати. І більш нам, по суті, зараз не треба нічого.
Ні, зараз нам нічого не треба. А цей кран що він робить?
А цей же ж тепер ось переводить.
А, це поворот дишла, прицепне, да?
Да. Значить, оці шланги нам треба дослідити. Ага, ми не дослідимо. На якому вони рычагу.
Ну хай він той ще речах тільки що й дорого, я думаю.
Ярик, дергатимеш той рычаг, що і дергав. Вроді б так. Хрень не знаю, тут воно вийшло, куди, що. Щас все буде люкс. Вони ж, може, просто хлопців кинуть, наживить, наживили, кинуть, кинули.
Та ну да.
Сервіс же ж повинен приїхати, все це діло в експлуатацію запустити, і, соответственно, є моменти, на що його затягувати, потім затягнемо. Ніхто ж не думав, що там кудись хтось буде, куди його переставляти.
А ще плюс до того сервіс привезе й масло 2 літри купи.
<laughs> Та які дві, гляньте, скільки циліндрів, які дві.
Ні, я маю до того, що вибігло.
А вибігло, це ж уже вибігло, <laughs> муфти дві не вставлені було.
<coughs>
Щас все буде, все буде.
Ага, ось іще що я побачив. Оце, виходить, тягу ми як доїдемо до поля, ми її знімаємо. Оця у нас от ходить в цю сторону. Оце приїжджає, сівалка від'їжджає і воно впирається отуди. Все, поняв. Получається, нам тільки як ми приїжджаємо в транспортному до поля, треба витягнути ці два пальці. А той палець, я думаю, і той треба витягнути щось.
Ну так, це ж він туди ж
А цей туди штопориться. Все понятно.
Воно один палець витягується, Андрюха, диви на цей витягується.
Один, да?
Гору піднімає.
Перевертається ця собачка.
І все буде люкс. Ну це так, звісно, це практичніше. Доїхав до поля, перецепився, не треба 33 рази ті шланги смикать з одного міста на друге. Раз як нацепив, і воно собі пече. Це Ярик сої як насіє. Всі як понасіваємо сої. <laughs>
Якби ціна тільки була, да, то десь насіють, всі ціни не буде.
Та хто я зна, на що вона буде, як на кукурузу не буде, чи на ще.
Це таке саме, воно кожен год одне і те
Це тут уже таке, знаєте, планів строїть на майбутнє вже немає ніяких.
Да, зараз время таке, що.
Просто так, з утра проснувся і на тому дякую.
Да. Таке время зараз.
Так що живемо одним днем. Так, дубль номер 2. Те, що я казав, наверное. Оп, назад.
Ну, подожди.
А я казав, <laughs> що ви взяли. О, а ну давай.
А ну тепер пробуй. Оп.
Апача.
Ні, значить не він.
Ага.
А ну пробуємо цей мотор. А, ні, може другий рычаг.
Давайте й друг.
Підожди. А ну давай отак, тільки. Це маркера, маркера. Все, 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 це маркера.
Перевести тепер оцей треба.
А ну давай оце. Ну.
Ох ти ж ідрить, треба ще ж розібратися.
Ну, я казав, чи нема тих, йо твою мать. Бляха муха.
Косяк.
А я казав, чи нема нікого.
Ну, в нас, як завжди, куча ротозеїв, вместо того, щоб все по-людськи роздивитися, подивитися. Ну, блін. Перший блін комом, як то говориться, виходить пластина, яка в нас служить для транспортировки, вірніш, для роботи, а дані колеса піднімуться ж при роботі, і служить штопором, і зігнули там он пальчика одного, двох пальчиків і пару шплінтів. Ну, з ким не буває. Куча ж ротозеїв, <laughs> всі ми дивимося, всі ми виглядаємо, а до самого головного і не глянули. Колеса чуть-чуть пустенькі треба буде підкачати. Саме головне – це сервіс, що приїхав, ввів експлуатацію. Воно ж аби ізначально проїхав сервіс в тому плані, що сьогодні сівалка приїхала і сьогодні сервіс. Ну, такої потребності немає, щоб сразу.
То воно б об'яснили, ввели в курс діла, і воно б якоби нормально було. Але ж потрібно загнати в ангар. Потрібно загнати в ангар. Як ти не крути, чи є сервіс, чи немає, треба тарабанить в ангар.
Оп! Дивися за рульком, щоб не достав до пола.
Та ні, все нормально, все нормально. Все нормально. Блін, чуть-чуть таки і места не хватає, да? Чуть-чуть. Що там проходить? О, все, супер. Да, це вже цивілізація, я вам скажу, хлопці. Синеньке до синенького і люкс. У Ярика сьогодні день розпаківок. Застав я в той момент, коли приїхали нові ваги. Нові ваги. Так що Ярослав хоче бути повністю незалежним, скажімо так.
Чуть приподняв, на бруски виставить. Ну да.
Зробимо зараз он рекламу безкоштовно, блін. Надо, наверное, дзвонити на цю контору і хай бабло за рекламу платять, йо-моє. А то, получается, не соответствую вашим коментарям. Рекламщик, рекламщик і безкоштовно. Зараз брусочками будемо вимощати.
Друже, дивись там это саме.
3 по 6, 18 метрів. Виходить так. Ну, такі вроді дебелі. Надо хоч одну розгрузити, подивитися, що воно, яке воно. Ну, а оце чудо, блін. Кожен день воно треба. Роботу свою робить, звісно, машина. Просто. Так що будемо розвантажувати. Такий момент попав. Інтересний. І сівалку привезли, і віса привезли. Все по красоті. Чирік. Блін, а воно і важке таке.
Щоб другу не чуть назад. Оп, передок, короче. Його треба виводити.
Диви, чик-чик, цей крабовий ход. Просто. Раз-два і розкрутився, вивів за угла платформу. Ну. Не техніка, а я не знаю.
Вийшли з машини повністю.
Конечно, рейки, блін. Ми ж ніхто.
Ці всі електроелементи занесли ми вже.
Конечно.
Так, оце воно отаке, бачите? Отакі ваги в майбутньому будуть. Зараз місце локації покажу, десь Ярик планує, каже, що поставимо десь їх отута. Отута. Заїхав, виїхав, то есть, щоб отам вони стояли десь, там, де газончик. Чик-чик, щоб було практично.
Та ні, я кажу, ми таку воду.
Так машину прийнять.
Ну, таку воду. Так, а заїжджать, грузиться як? Ну, да, таку воду.
Так, компанія BBS чи VVS називається. Сайт VIS.ua. Номер. Зараз оцей номер сохраню, буду дзвонити, хай платять гроші, бо це щось не діло. Реклама робиться, а бабло не мутиться. В кармані не шуршить. Та щоб її ночі не унесли, чуєш, Ярик? Чи такого вас не практикуєте?
Ти тут далеко не заїдеш.
Ні, нам поки там
Бо в нас такі є, що можуть те, що неправильно лежить, унести, зробити ноги. Йоп, та як же ж тепер другу подимать?
Та йоп, дві заразу.
А як же ж залізти манітуху?
Та шукай щас за цей за.
За оцю, да, красно. Чуть приподнять, щось встромить, да? Дядько в курсі діла. Подписчик. Хе-хе-хе. Приїхали розгружати сівалку, а розгрузили і віса, да, Ярик?
Да. Все заразом.
Да. Так що тепер ти будеш повністю незалежний.
Ну да.
Ні від кого. Дядькові по привіту. Хе-хе. Все, ви поперли?
Я в себе цементовий згружав, такі цементові, бля, мабуть, я не знаю, більше 2 тонн одна.
Ні, а цю 600 кілограм.
Та мені ж дядько, я думав, воно важче, блядь. Це кудові дві десь копля, це таке.
Ну да.
Воно вопрос. Його можна було й три.
Ну що, воно дяв, ну ша довіри?
Так, чого ні?
Рекламу робимо чи робимо антирекламу? <laughs>
Ні, у нас на базі ж одні, у нас теж ж одні металічні стоять, а тут же ж на другій базі ж поставили цемент.
Ну да, да. Ну да, я помню там, да, тебе.
Ну і цементові ставили я мені.
Так що розвантажено. Не знаю, що тут по товщині, що тут, а як. Якщо поламається, знімемо антирекламу. А поки що робимо рекламу безкоштовно. Отакі діла. Так що, народ, все, відео завершуємо. Всім пока. І, звісно, все буде Україна.